Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – помилки виноградарів-початківців. Кажуть, не помиляється той, хто нічого не робить. Досвід з'являється з часом. Помилок, що може припустити виноградар-початківець, чимало. Переважної кількості помилок можна уникнути, якщо володіти інформацією заздалегідь. Щоб дане відео не вийшло надто довгим, я прийняв рішення розділити дане відео на декілька частин. Якщо перша частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, та обов'язково зніму продовження найближчим часом. Перша доволі розповсюджена помилка – неправильно обране місце під виноградник. Обираючи місце під виноградник, варто зупинитися на найбільш освітленій ділянці маєтку. В ідеальному варіанті це повинна бути така місцина, куди сонячні промені потраплятимуть впродовж усієї світлової доби, тобто вранці, вдень та увечері. Уникайте розташування виноградника поруч із високими деревами. Справа в тому, що коріння високого дерева буде домінувати та буде споживати максимум поживних речовин з ґрунту. Окрім того, велике дерево буде притіняти виноградник. Якщо розташувати виноградник інакше, як поруч із будинком або поруч із високим парканом немає можливості, рекомендую розміщувати виноградник з південної сторони від будинку або зі сторони паркану, що обернена на південь. В такому випадку будинок або високий паркан не будуть притіняти виноградник, а виноградні кущі мають змогу отримати максимум сонячних променів впродовж усієї світлової доби. Друга, доволі розповсюджена помилка серед початківців – розташування виноградної шпалери із заходу на схід. При розташуванні виноградної шпалери із заходу на схід сонячні промені впродовж світлової доби будуть освітлювати лише верхівки виноградних пагонів. Дуже важливо розташувати виноградну шпалеру правильно – з півночі на південь. Тоді виноградні кущі мають змогу отримати максимум сонячних променів впродовж усієї світлової доби. Вранці сонячні промені освітлюють виноградник зі східного боку.
Вдень, коли сонце високо, виноградні кущі отримують максимум сонячного світла. Увечері сонячні промені максимально освітлюють виноградник із західного боку. За умов достатньої кількості сонячних променів значно підвищується якість врожаю. Ягоди будуть більш смачні, більш солодкі та соковитіші. Третя розповсюджена помилка виноградарів-початківців – надмірно щільна посадка виноградних кущів. В ідеальному варіанті відстань між сусідніми кущами складає три метри, відстань між кущами, що розташовані на сусідніх шпалерах, також три метри. Пам'ятайте, виноград полюбляє сонце. У разі надмірно щільного розташування виноградні кущі недоотримують сонячного світла. У разі надмірно щільного розташування виноградних кущів виноградник погано провітрюється, що неминуче призводить до появи грибкових захворювань, навіть у разі проведення регулярних своєчасних профілактичних обробок. До того ж, збільшується конкуренція між виноградними кущами за отримання поживних речовин з ґрунту. Як наслідок, знижується загальна якість врожаю. Саме тому варто уникати надмірно щільної посадки виноградних кущів. Четверта помилка має чисельну кількість варіацій. Мова йде про підживлення виноградних кущів. Підживлення азотними добривами під коріння я проводжу у травні. З азотними добривами варто пам'ятати головне правило. Краще внести добрива дещо менше, ніж внести добриво у надмірній кількості. За умов внесення надмірної кількості азотних добрив виноградний кущ буде інтенсивно рости, може навіть жирувати. Врожаю при цьому або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний.
За жодних обставин не варто вносити азотні добрива у серпні, а тим більше у вересні. В цей період необхідно проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози, та надавати перевагу калійним добривам. Надлишок азотних добрив у серпні та у вересні, особливо за умов надмірної вологості ґрунту, призводить до інтенсивного росту пагонів та жирування виноградних кущів. Жируюча лоза не здатна повноцінно і якісно визріти, як наслідок не здатна перезимувати. За умов недостатньої кількості заліза та магнію у ґрунті виникає хлороз. Навіть влітку виноградний кущ втрачає зелене забарвлення. Достатня кількість фосфору у ґрунті сприяє фотосинтезу та покращує цвітіння виноградних кущів. За умов достатньої кількості фосфору у ґрунті прискорюється процес визрівання виноградної лози. За умов оптимальної кількості фосфору у ґрунті покращується загальна якість врожаю. Ягоди стають більш смачні та більш солодкі. За умов правильного комплексного догляду виноградний кущ може рости до п'ятдесяти років, а іноді навіть більше. Саме тому для того, щоб мати здоровий виноградник та гарний врожай, обов'язково необхідно правильно та систематично вносити органічні та мінеральні добрива. Сьогодні я розповів про перші чотири помилки виноградарів-початківців. Якщо перша частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео для вас цікавий та обов'язково зніму продовження найближчим часом. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів про перші чотири найбільш розповсюджені помилки серед виноградарів-початківців. Якщо ви бажаєте знати, як вкривати виноград на зиму, ви можете переглянути ось це відео.